Хочете опанувати понад 400 онлайн-сервісів? Прагнете навчитися ефективно використовувати їх в освітній діяльності, незалежно від того, яку навчальну дисципліну ви викладаєте? Щомісяця я проводжу мінімум 2 вебінари, один онлайн-курс, розробляю навчальний цифровий контент, презентації, брендбуки, онлайн-тести, ігри. І всього цього можу навчити й вас. Учні й колеги будуть в захваті від ваших занять. Готові? Тоді запрошую вас до клубу «Школа самоефективності». Вартість доступу на 2 місяці 500 гривень. Таким чином, собівартість двох вебінарів та одного 10-годинного онлайн-курсу становитиме 167 гривень. Я навчу вас любити себе, повірити у свої можливості, а також передам свій педагогічний неоціненний досвід. Ви можете обрати для себе зручний формат комунікації, або ж банальний перегляд відеозаписів занять, або ж активне включення в інтелектуальну і творчу діяльність. І другий варіант гарантує результат уже через кілька днів. Якщо ви віддаєте перевагу формату офлайн, то ваш колектив може замовити тренінг, і я приїду до вашого закладу, або ж проведу тренінг на базі власного освітнього центру «Школа успіху», який знаходиться в Ніжині, Чернігівській області. Ви й досі не наважилися змінити підхід до викладання і чекаєте манни небесної? Можливо, час змін настав і варто інвестувати у своє психічне здоров'я та професійний розвиток.